Так, доброго дня нам усім. Спасибо велике, що дивитеся, спасибо велике, що підписуєтесь, лайкаєте, пишете коментарі. Дуже велике спасибо. Даже дивилися нашу прогулку перву, ту, що ми ходили до криниці. Вам цікаво, пишете ви там. Значить, будемо знімати для вас. Головне, щоб вам нравилося. Прежде всього, щоб вам все це нравилося. Не нравится, щось не нравится, пишіть. Коментарі для того, щоб ви писали, ми читали. Будемо щось по-другому робити, якось по-другому. Може, щось трошки не так знімаємо. Ну, ми тільки місяць на Ютубі, везде тільки місяць. Знаєте, по-своєму ми учимося. І ми не молоді люди, тобто вже взрослі люди. Так що не судіть строго. І сьогодні хочеться подивитися одну тему, не скільки тем в кучу зліпити, а одну тему от хочеться по картах подивитися — Бахмут. От Бахмут, чого в Бахмут, от чого Бахмут такий важний, чого там так от держиться воно. От якщо карти це відкриють, значить, я зніму до кінця, знімемо і покажемо вам. Ну, все може бути. Дело в тому, що є таке, що карти не показують. От є ситуація якась, може бути така ситуація, що карти може просто. От є така карта, що закриває, запрещає вона дивитися далі. Тобто, или може, там дійсно тайни такі, що не треба нам знати. Ну, постараємося подивитися за Бахмут. Так, от давайте почнемо з того, що візьмемо опять карт, що зараз в Бахмуті происходит, а потім далі. От яка там обстановка, що там происходит. Понятно, що наші військові це все знають, а нам же ж хоч трошки хочеться заглянути. Ну, карта Луны. Тобто тут карта тайна покрита мроком. Ніхто нам не скаже. Ніхто. От карта Луны — це карта дві сторони медалі. Ми можемо догадуватися, ми можемо там по одному каналі одне слухати, по другому друге слухати, але по Луні це все закрите. Тобто це не карта Сонця, що вся ситуація відкрита, як божий день. Це карта Луны. Тобто щось хтось догадався, хтось щось там підсказав, хтось. От ситуація на сейчас карта. Людям треба давно було уїхати. Я навіть не знаю, чи там живуть люди в Бахмуті, чи не живуть. Ну, карта шестерка мечей, людям треба було погрузити свої сім'ї, погрузити свої вещи і уїхати звідтіля. Тобто карта це показує. Надо давно було. А бачиш, а є на сейчас, даже є там люди, тому що на сейчас карта дев'ятка жезлів, от людина стоїть перебинтована, там за жезлами хатка стоїть, то й стараються удержати своє, ну, своє хазяйство, все стараються. Як то. Значить, є там люди. Ну, є король пентакльовий. Там. Ну і карта дьявола. На сьогоднішній день там карта дьявола. А що цей дьявол нам хоче сказати? Ну, давайте так подивимося.
Ну, цей пентаклевий король, примерно, я б сказала, що один король на собі зав'язує все, или оружие, или, ну, то есть, ну, цей пентакль, один король, який держить все в своїх руках. Ну, може це бути і головнокомандуючий, чи хто у нас там главний по цьому всьому. От він може на собі зав'язувати цей всей пентакль. Тобто контролювати, що приходить, куди приходить, як приходить. І значить, що по карта показує? Щоб оцей пентакль, ну, щоб оце все матеріальне собрати в один кулак, отут людина держить його. Понімаєш? Для того і Бахмут нужен. Ну, для того от в Бахмуті те, що в Бахмуті происходить, іде. Тобто так по карті йде. А чого дьявол там круто так? Да, щоб собрати, та карта й показує, понімаєш? Людям треба було думати, треба було уїжджати, карта, бачиш? Ні, осталися люди, які стараються до останнього защитити. Є король, який сидить на своєму місці, в своєму троні, і він старається оцей пентакль, ну, як сказати, наповнитися цим пентаклем. Тобто той самий патрон, там, винтовка, що там іще. Ну, тобто людина старається, ну, собрати, ну, знаєш, не розпорошено, щоб воно було, а от именно собралося в кучі. Дьявол, що тут? Четверка. Четверка. Рыцарь. Ну, а що тут дьявол? Дьявол показує примерно як по карті, не буду я карту кожну піднімати, от я вам так скажу, що дьявол тут, понімаєш, дьявол тут іде карта, ну, що він як з тої сторони затягує людей сюди. Понімаєш? Ну, тобто він не останавливає отих бубіків, чи як їх там називають. Понімаєш, він їх там, ну, як сказати, одним мечом він ложе. Тобто, як об'яснити? От не дає от по карті дьявола, знаєш, він як от їх туди затягує, щоб їх там положити. Понімаєш? Щоб вони вокруг України не пішли, ну, повністю вокруг України. Тобто вони всі направлені отуди, в те місто, де Бахмут. Ну, все одно, тут навіть як по карті старшого аркана дьявол, там карта міста таке. Місто, ну, не дуже, саме місто дуже нехороше. От сама територія цього Бахмута, вона по карті йде нехороша. Ну, все одно, розумієш, що прийшов оцей мир по карті, от скільки розклади зараз не робимо, в усіх розкладах карта старшого аркана мир є. Ну, то щоб оцей прийшов мир, значить оцей король Пентаклі должен собрати чим більше пентаклей в свої руки. Понімаєш? Ну, а по-своєму дьявол тут круте тим, що, ну, що він? Він туди їх затягує, вони туди скакають із своїм мечом. Опять же, от по рицарю мечей вони туди скакають, під'їжджають, підходять, да, думають, да, задумуються. Ну, туди, не, ну, як сказати, ну, будуть вони там, виживуть, не виживуть, ну, все одно. А по дьяволу воно, считай, їх ложе там. От воно ложе там.
От що зараз з Бахмутом ми беремо? Ну і що, будуть вони його держати до кінця чи ні? Давайте тоді другими візьмемо. Будуть вони держати до якого кінця? Будуть вони Бахмут держати? Наші воєнні будуть держати Бахмут. Ну, опять же, за счет пажів, бачиш, все держиться на счет цих молодих, взрослых хлопцях, ну то і за счет пажів. Господи, ви там ще, блін, навіть те, що показує, пентакль, давайте хоч гроші ті, що повинні давати. Давайте хоч, ну, понімаєш, щоб оці діти, там, мужики взрослі, вони хоч отой пентакль мали. Не по пажу, а дійсно по королю. Щоб якісь гроші там були, дійсно для них. Не спасе, понятно, воно не спасе. Якщо людина йде на смерть, ніякі гроші не спасуть. Ну все одно хоч фінансово піддержуйте. Держатимуть його король жезлів. Туз пентаклі. Ну, не знаю. Як по карті примерно держатимуть, вони держатимуть, але вони повинні їх там положити під цим Бахмутом. І бачиш, воно йде, воно як іде, як в затяжки, а потім воно йде все молниеносно, восьмірка жезлів. Ну, тобто дуже швидко все йде. Знаєш, як отут трошки підрослаблюються вони. Ну, от, чого вони там підрослаблюються, ну карта трошки підрослаблюється. І потім все йде молниеносно. Ну, молниеносно йде з нашої сторони. Єдине, що карта показує, дайте оцим мужикам, ось тобі король зразу, ось тобі і паж падає, тобто і взрослі, і діти там зовсім. Дайте їм оці пентаклі в руки. Дайте, щоб люди хоч чувствували себе, що, ну, от, хоч, знаєш, як ото ціна їм є, ну, тобто держава їх ціне. Хоч в виді тих гривнів, що повинні вони получати. Так, і зараз цими картами подивимося. Держатимуть, держатимуть. Бахмут іде, те, що держатимуть, і туди вони, бачиш, чим більше їх туди прискакає, отих бобіків, ну, тим менше їх останеться на потом. Тобто, дійсно, воно там ложиться. Ну і свого роду це карта мира йде. Тобто це, ну як сказати, війна до мира йде. Все одно вона. А ну давайте цими карта покаже, як Бахмут, Бахмут. А ну нам покаже Бахмут по цих картах, як вона. От ситуація на сьогодні, давайте быстренько візьмемо карту. Ситуація на сьогодні. Ну, больно, больно, больно. Серце, мечі всуваються, тобто через боль йдуть люди, через це. В Бахмуті, бачиш, карта показує, що должна, знаєш, як ото зарождатися нова жизнь для України. Тобто Бахмут це, ну, як сказати, в Бахмуті саме більше, самий пам'ятник у цій війні, треба отим людям, що там погибли, ну, от їм там в самому Бахмуті треба ставити. Тому що це зарождення по-своєму нової житті в Україні. Тобто вони дають, ну, щоб Україна як-то по-другому почала жити.
Своїми смертями, своїми оцим усім, усім, оці мужики, що там і жінки є, понятно, і все, але все одно карта йде. Те, що вони дають шанс по Україні, щоб Україна по-другому. Ну, багато ще смертей. І діло в тому, що бачиш карта, от навіть карта мужика, мужик, от опять же ж мужська карта, і отут же ж карта, так я вам покажу, навіть мужики, сильні наші мужики, герої цей, тут карта страха. Їм навіть страшно про цей Бахмут балакати, думати і, ну, бути там. Тут не те, що там жінки чи комусь. От мужик падає, і він іде по карті страха. Тобто по карті страха, значить, там робиться чогось страшно, чогось карта показує страшно. І давай цими картами, чого стараються його удержати, чого його от з усіх сил стараються удержати. Оця карта, як покаже. Ну, є варіанти, все одно тут карта варіантів. Можна відступити, можна не відступити. Є варіанти. Це не те, що там от без варіантів, тільки там і все. Ні, є варіанти. Значить, вибирають так самі начальники наші, все. Щоб... Ну, чого нам, чого діло в тому, що, понімаєш, не понять нам цього, не дано. Карта, бачиш, карта пелена, тобто ми по-своєму можемо об'ясняти, ми по-своєму можемо казати. Ну і це, ти розумієш, щоб сохранити Україну, карта от іде хранителя, щоб сохранити Україну більш-менш, понімаєш, от є Бахмут. От для цього є Бахмут. Ну, опять же, тут по карті дьявола, я б сказала, изначально там не дуже така земля хороша. Не дуже хороша земля там іде. Ну, не земля, а взагалі місто те не дуже хороше. Ну і що далі? Що далі ці карти покажуть нам з Бахмутом? Серйозно, звісно, що серйозно. Там не зря та карта страху показує, що ад на землі називається. І що далі з Бахмутом? А що далі з Бахмутом? Будуть сім'ї там, будуть діти там. Все одно буде там мир, буде там все так, як і должно бути. І дітки, і сім'ї, і карта роду, і старі, і молоді, і малі, всі там будуть жити, вертатися туди. Все це буде, все це буде. Ну, а чого воно падає? Хто міг примерно, чого воно падає, що там була якась людина, яка продала цю землю свого роду? Чого карта так показує? Ну, це історію там треба знати, хто там був, як там був. Ну, от карта показує, що по-своєму хтось цю землю продав. Може, не именно Бахмут, може именно вообще от беремо цей схід, що по-своєму люди його як продали. Тобто продали тим, що, може, прийняли Росію до себе так в душу, посчитали, що при Росії буде більше монеток у них.
Тобто, якщо по карті дивитися, вони самі, блін, і спалили цю землю свою. Через що от карта дьявола і показує, понімаєш? От дьявол так нашіптував людям, що Росія така класна і кльова, і хорошо все буде. От через що на ту землю карта дьявола і падає. На те місто, на це все, оце ж Бахмут, це схід же ж. Схід України, от навіть якщо ми беремо. От через що там дьявол і падає. Понімаєш, наскільки він людей затягнув. І добровольно він затягнув. Тобто дьявол, якщо почувствував, що вони там такі продажні, так їм хочеться оцих монеток, от він, понімаєш, те, що люблять люди гроші, лучшу жизнь, все, а тим більше продати свою батьківщину, так сказати. От дьявол і крутив. От крутив, докрутився до того, що те, що зараз мають люди. Понімаєш, от хотілося стати багатими. От хотілося б карта багача. От хотілося стати багатими, поїміть оці монетки. Дуже довго ви будете, не придумаєш навіть слова. Що робити, щоб оце отут от купитися від оцього всього. Ну і що? Що ждеш цей Бахмут? А ну що, три карти беру, все, на цьому хватить. Три карти я беру. Ну, нема, понімаєш, от карта, три карти. Три карти. Карта материнства, карта ведмедь, понімаєш? Якщо сама по собі слаба жінка, карта показує, от слаба в своєму материнстві, слаба так як жінка для чоловіка, от маєте те, що маєте. Понімаєш, опять вертається карта до того, що якби були навіть жінки, хай там чоловік, чоловік. Якби жінки були на своєму місці, вони були нормальними матерями, все, думали трошечки головою, ніхто б нікого на ту землю б не пускав би. Тобто земля наша – це те саме діти. Ну, то есть це та сама мати, це те саме, все це карта сравнює, йде в сравненні. Тобто материнство – це та сама наша батьківщина. Якщо ви отак швидко, легко продали за оці 30 серебряників оту землю свою, ви так само і дітей своїх продасте, і чоловіка свого продасте, відправите кудись. Тобто все це швидко, це все в отношенні. От карта оця – це та сама та, що наша Україна. Просто карта України, от беремо ви. І ви просто дали її як розп'яти. От просто дали з нею робити все те, що хочеться комусь. Відкрили двері, заходьте і головне, щоб нам там було хорошо. І хрен ви подумали, що далі буде там в Україні. От через вас пройдуть і що далі Україну жде. Ну ви цього хотіли, ви пустили. Ми цього не хотіли, нам воно не треба. І ви думали, що ви будете сильнішими з цим. Тут плата дуже велика за це. То через що там і землю, ну як сказати, це все сравнюється з землею. Через що там і дьявол гуляє по карті, тому що він таких і цепляє, як ви отам. І це я балакаю за схід нашої України, не за руських там чи росіян. Це за схід нашої країни. От дьявол і цепляє таких, як от такі, продажні такі трошки. Так, все.